Аго! У цьому випуску на вас чекає битва P два P Earn Games Honeywood проти Minebaron. Добрий день, друзі, ми з України, радо вітаю всіх на своєму каналі. З вами, як завжди, ваш містер Атлант. Сьогодні ми продовжимо вашу улюблену рубрику, котра вам дуже-дуже сподобалась, це битва P два P Earn Games. А якщо конкретніше, то ми розглянемо конкурента проекту Honeywood, а це Minebaron, та визначимо, хто ем, залишиться переможцем і яку гру обереш саме ти. Приємного перегляду, і ми починаємо. А розпочнемо ми з конкурента Honeywood, і це Minebaron. Отож, про проект Minebaron. Minebaron це собою, що собою являє дана ігра. Гра Next Gen P два P Earn N F T, крайте, грайте, правіть і заробляйте. Захищайте свої землі, захоплюйте інших, будуйте, керуйте, грайте, заробляйте. Ось такі е, аспекти, на які спирається дана гра. Усе майно в грі є N F T і може бути продано за реальні гроші. Гра заснована на блокчейн Polygon, у яку можна грати з будь-якого браузера, не потрібно завантажувати програми. Досить створити обліковий запис на сайті проекту, підключивши свій гаманець MetaMask. Спочатку гра запланувалася для WAX, але численні збої та баги цього блокчейну змусили нас вибрати більш стабільну та недорогу мережу з розвиненою інфраструктурою та великою спільнотою користувачів, тобто Polygon. Власники токенів управління створюють дао, учасники дао діляться ігровою скарбницею, в майбутньому вони зможуть спільно впливати на розвиток гри та а, баланс. Гра надає токени ресурсів, як вільно продаються, які вільно продаються, курс яких визначається, визначатиме ринок на основі попиту та пропозиції. Адміністрація проекту не регулює ринкові ціни на ресурси. А ось тепер перейдемо до нашого улюбленого проекту Honeywood. Honeywood – це країна мрій, де ведмеді мають власні володіння. Це P два P Earn блокчейн гра, в якій ми можемо заробляти реальні монети та е, конвертувати це в гроші. Вона створена на базі Cosmos, що дає нам якусь впевненість, надійність і перспективу гри, мені то точно. Грай п'ять хвилин в день і заробляй реальні гроші. Спочатку це, ну, реально, я взагалі не повірив. Але всього за кілька хвилин і справді ви зможете заробляти е, добряче. Як це можна зробити? Все дуже просто. Перший варіант – це заробляти, купуючи на маркетплейсі пасіки та бджоли, після чого генерувати прибуток в реальні гроші. Другий – це заробляти, перемагаючи в режимі P V P битв. І третій варіант, він теж є нескладний, це заробляти, поклавши свої токени, монети, пробачте, кон в стейкінг. Механіка така: під час посадки дерев гравці можуть генерувати додаткові монети, і їх можна класти на стейкінг і отримати пасивний при цьому дохід. Команда. Якщо говорити про команду Honeywood, то це є єдина та потужна система, це є професіонали, власне, які знають свою роботу, та при цьому команда складається з досвідчених людей. В цьому можна переконатися, поглянувши на аж такий великий ажіотаж серед даної гри.
Партнери та інвестори. Як ми бачимо, то серед партнерів можна помітити дуже відомі обличчя, це Cosmos, BitMart, O K X, Starter та інші. Про що це нам говорить? Правильно, Honeywood – це та гра, яка має велику підтримку з боку користувачів, інвесторів та партнерів. Тобто, тобто це м, якби досить досить круто, що Honeywood аж настільки зацікавила таку, таку велику кількість аудиторії, користувачів, інвесторів своєю ідеєю, концепцією, перевагами і так далі. А тепер порівняємо Honeywood проти Minebaron. Minebaron – це ігра із жанру P два P Earn, котра є власне непоганою, але й однозначно є куди рости. А в свою чергу Honeywood увібрав у себе усі сильні сторони, а саме можливість заробляти всього лише за п'ять хвилин, стабільна економіка, можливість брати гру з собою, можливість вдосконалення своїх розумних навичок та інші. Окрім потужних переваг, проект Honeywood має сильну команду, яка досягає все нові та нові цілі. А також можу відмітити той момент, що проект підтримують велика кількість користувачів та відомі інвестори, партнери, що безумовно круто впливає на даний проект. Підсумок а, такий. Свій вибір я зробив, і це Honeywood, і я е, вітаю даний проект із е, ще одною перемогою. До нових зустрічей в наступному випуску. Бувайте!